Привіт! Я Заглада Софія, і я подаю свою кандидатуру на посаду студентського декана факультету національної безпеки, права та міжнародних відносин. Ідемо знайомитись. Я виходжу перед вами як людина, яка пройшла шлях дії, відповідальності і співпраці. Цього року я мала змогу бути членом ОСС, і цей рік навчив мене найголовнішого. Ми сила лише тоді, коли чуємо одне одного, підтримуємо одне одного і діємо разом. Я знаю, як вести вас до реалізації ваших ідей. Знаю, як домовлятись. Знаю, як бути там, де складно. Моїм головним завданням є захист ваших прав. Долучаючись до формування комфортного та ефективного навчального середовища, ми ставатимемо кращими. Пам'ятайте, що перш за все я прагну бути вашим другом, з яким можна поділитися турботами і вирішити їх разом. Наш факультет – це простір розумних, амбітних і небайдужих, тож на вас чекають різноманітні заходи, де ви відчуєте себе комфортно та у своїй тарілці. Традиції – це не про те, як було завжди. Це про те, що згуртовує нас, створює моменти єдності і спільної гордості за наш факультет. І моя мета не просто зберегти це, а оновити і зробити ще ближчим для кожного з вас. А тепер ваш вихід. Щомісяця ваша сцена, ваша ідея і ваша команда. А я поруч, щоб підтримати кожного. Волонтерство – це не завжди щось гучне. Часто це просто студент, який між парами клеїть афішу благодійного концерту. І моє завдання – зробити волонтерство не окремою активністю, а природною частиною життя нашого факультету. Ми збудували фундамент. Час зводити поверхи.